Привіт! Сьогодні розповім про три способи, як закріпити ниточку на зворотньому боці на початку вишивання. Отже, перший спосіб – це петелька, коли ви вишиваєте парною кількістю ниток. Складаєте нитку навпіл, утворюється петелька, нитку ви виводите на чільний бік, заводите голку у цю петельку та таким чином фіксуєте початок вишивання. Так? Другий спосіб під нитками. Це ви зі звороту проходите голочкою по підвишитими вже хрестиками і таким чином фіксуєте початок нитки. І третій спосіб – це обплітання, він більш естетичний. Потрібно оплести декілька попередніх стовпчиків або рядочків, достатньо 3-4, майже непомітно, майже ідеально. Який би спосіб ви не обрали, зворот завжди буде акуратним, а чільний бік ідеальним. Якщо було корисно, то обов'язково ділись цим відео.